Добрий ранок, добрий ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіший. Малята, сьогодні на заняття до нас завітала дівчинка Оленка, і вона хоче дещо цікаве нам розказати. А щоб дізнатись, про що піде мова, відгадайте загадку.
Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм.
Дітки, ви здогадались, що це? Так, це квіти. І сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатними квітами. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю. То як називаються квіти, які ростуть у тебе вдома? Так, кімнатні квіти. Подивіться, як гарно у кімнаті. Це тому, що в ній багато кімнатних рослин. Давайте розглянемо квіти, які ростуть в кімнаті, і назвемо їх. Фіалка, фікус, герань або пеларгонія, алоє, спатифілум, драцена. Щоб краще запам'ятати назви квітів, давайте пограємо у гру. Подивіться і скажіть, які кімнатні квіти ви бачите? Фіалка, фікус, пеларгонія. А тепер скажіть, якої квітки не стало? Правильно, фіалки. Будьте уважні, яка квітка зникла? Пеларгонія. Розумнички, ви все вірно назвали. А зараз я пропоную пограти у гру «Опиши рослину». Спочатку я розповім, а потім разом. Це фікус. Листя у фікуса велике, темно-зеленого кольору, овальної форми.
Гладке на дотик. Фікус дуже корисна рослина. Він очищує повітря в приміщенні. А тепер складемо розповідь разом. Це якого кольору листя? Велике чи маленьке? Якої форми? Яке листя на дотик? Яку користь приносить фікус людям? Молодці, ви добре все запам'ятали. А щоб кімнатні рослини були такими гарними, за ними треба доглядати. Їм потрібно світло і тепло. Кімнатні рослини треба поливати, спушувати землю в горщиках, щоб до корінчиків потрапляло повітря і вода, вологою ганчіркою витирати пил з листочків, тому що кімнатні рослини дихають листочками, оприскувати рослини водою. А зараз пограємо у гру і спробуємо розповісти, що роблять діти. Дівчинка поливає фіалку. Хлопчик оприскує драцену. Діти витирають листочки фікуса. Дітки, ви чудові, ви молодці. А давайте згадаємо, які квіти ростуть в кімнаті. Як вони називаються? Так, кімнатні квіти. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!